КП «Теплоенерго» готова к опалювальному сезону, мабуть, одному із найскладніших опалювальних сезонів. Ми готові на 100%. Також я вдячен міському голові, заступнику Денису Петренко і депутатам за виділені кошти, які дозволили нам вчасно підготуватися до опалювального сезону. Найбільша наша котельня, вона постраждала під час обстрілів ракетних, були пошкоджені котел, саме здання, а також баки запасу води. Були виділені кошти з бюджету 960 тисяч, і ці кошти були спрямовані на реконструкцію. Що касається самого початку опалювального сезону, є рішення виконавчого комітету. Протягом 3 днів, якщо буде температура середньодобова плюс 8 і менше, ми готові розпочати опалювальний сезон. Сьогодні середньодобова 7,9, завтра потепління 10,5, в середу 19-11 градусів. Тобто ближайші 3-4 днів, скажімо так, температура нас радує.